Як ось ця маленька м'яка іграшка стала вірусним продуктом, який генерує десятки тисяч доларів кожного місяця та зібрала понад 300 тисяч підписників в Instagram. У цьому відео ми розберемо повністю, детально всю стратегію запуску ось такого продукту та магазину, який його продає. А найголовніше, я покажу це так, щоб кожен з вас міг це повторити. А з вами вудуєком, Дмитро, Gloomy Pal. Поїхали! Ну а перед початком я дуже прошу тебе поставити лайк цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, підписатись на канал, якщо ти не підписаний на нього. До речі, за найсмішніший коментар під цим відео, ну, зрозуміло, що тематичний, ми розіграємо ось цю іграшку, головний продукт, який ми сьогодні розбираємо. Результати розіграшу будуть в моєму інстаграмі. Лінк є під відео, переходь та підписуйся. І я оберу коментар через 7 днів з моменту публікації цього відео. Ну а тепер вже точно поїхали. Почнемо по традиції з магазину. Магазин називається Gloomy Pal, це по суті One Product Store насправді, але з багатьма варіаціями цього продукту. Насправді все починалось, я давно слідкую за цим магазином, все починалось з одного продукту, з однієї іграшки, поступово вони трошки розширили продуктову лінійку. Але вся ідея магазину побудована на ось такій іграшці. В чому її суть і чому вона взагалі могла стати трендовою, я покажу далі, коли будемо розбирати те, як вони залучають клієнтів в цей магазин. Якщо ми відкриємо каталог продуктів, то побачимо, що тут дуже багато різних Gloomy Palів. Це як Gloomy Pal зі звуком, якісь тапочки, брелочки, великий Gloomy Pal, якийсь Gloomy Pal з грілкою, що можна тут налити гарячої води і теж з ним жити і існувати. Чесно, я навіть не знаю, звідки взагалі з'явилась ідея цього продукту, чи це з якогось мультика, чи ні. Якщо ви знаєте, підкажіть мені, будь ласка, тому що, ну, річ дуже-дуже трендова. До речі, ось цей продукт з грілкою дуже класний для жінок в період там критичних днів. Це дуже якби пом'якшує біль в цей період. Теж продукт вирішує певну проблему. Але ми сьогодні будемо говорити про, напевне, основний найпопулярніший формат – це великий Gloomy Pal та маленький Gloomy Pal. У мене зараз маленький Gloomy Pal, на жаль. Ну, але це ж Gloomy Pal. Так, переходимо на головну сторінку. Тут нічого у нас специфічного немає. Головний банер, контент, я бачу, вони робили самі. Контент сфотографований, напевно, що просто на iPhone, вирізаний на фоні якомусь персиковому і доданий в магазин. Так само будь-який продукт теж має свій унікальний контент. Бачите, це точно не якась студійна зйомка на фоні руки. Це круто, тому що і Facebook, і Instagram, і ТікТок, вони всі люблять кастомний контент. Так само Google любить кастомний контент на сторінках продукту. Рухаємось далі, що у нас тут є? Все там Payment Secure, 24 Support, Fast Free Shipping, але якщо ми говоримо про 24 Support, я чомусь не бачу тут онлайн-чату. Я би рекомендував власникам цього магазину підписатися на наш канал, подивитись обзори на магазин, наприклад, тут з'явиться приклад, і теж зробити онлайн-чат, щоб був дійсно 24/7 support. Так, перейдемо до нашого головного продукту Gloomy Pal. Відкриваємо, бачимо сторінку продукту. Це якраз основна сторінка, де відбувається процес продажу. До речі, якщо ти хочеш більш детальніше зрозуміти про те, як це все працює, що таке Shopify, на якому зібраний цей магазин, як це все працює, як працює робота доставки, коли ми не маємо цього продукту насправді на складі, а його відправляють за нас наші постачальники, так звана модель Shopify дропшипінгу, за якою працює цей магазин, я запрошую тебе на мій безкоштовний майстер-клас по тому, як запустити свій міжнародний інтернет-магазин на Shopify та вийти на перші 10, то й 15 тисяч доларів в продажах. Реєстрація на майстер-клас, він безкоштовний, перший лінк одразу під цим відео. А ми продовжимо. У нас сторіночка продукту, ну, просто персик. Мені дуже подобається, тут все є. Gloomy Pal, 10 тисяч <clears throat> клієнтів, перелінковка на відгуки у нас немає. Це просто написано текстом. $15 коштує продукт, знижка 50% майже, low stock. Зрозуміло, що це sales trigger, там розміри продукта. Які у нас варіанти по кольорах є, всі фотографії кастомні, зроблені, ну, дійсно на iPhone, просто виставлені біля вікна, я вже бачу це. Але, незважаючи на це, виглядає, ну, насправді ось так дуже по-живому, не вилизано, і це створює певний рівень довіри. Далі у нас є варіант купити 1, 2, 3, 5, різні кольори можна обирати. Це так званий volume discount, кнопочка Add to Cart. Мені подобається, що вона зеленого кольору. Є навіть цілі дослідження по тому, що зелена кнопка Add to Cart або Buy Now, вона збільшує конверсію, тому що так чи інакше, по теорії там великих чисел, чим більше людей зайде на сторінку, наприклад, зеленою кнопкою, тим більше відсоткова кількість людей клікне на цю кнопку і додасть корзину в порівнянні з кнопкою якогось іншого кольору. Так само, до речі, червона кнопка, вона теж збільшує конверсію. Далі у нас є певні там бенефіти, Secure Payment Processing, 30 днів Money Guarantee, Gloomy Pal Needs a Friend, що типу це така печальна іграшка, і вона хоче друга. Коротше, вся ця історія побудована навколо отакої печалі, що це іграшка, у якої нікого немає, ніяких друзів, і її потрібно купити. Але далі ми подивимося ще дуже багато різних наративів, які вони використовують, коли просувають цей продукт. Якщо дійсно заглибитись в ідею цього продукту, то в принципі він дуже викликає такі цікаві емоції. Що у нас тут по відгукам? Відгуки насправді слабенькі, я би пододавав би їх з фотографіями, але це не заважає цьому магазину генерувати кожного місяця там більше 20 тисяч доларів в продажах. Звідки я знаю цю цифру? Тому що я перед цим провів деякий аналіз за допомогою сервісу Sell the Trend. І якщо ми введемо тут в пошук назву нашого магазину, ми побачимо, що цей магазин зареєстрований В Латвії, якщо не помиляюсь, чи Литві, Латвії, напевно. 15 тисяч юзерів кожного місяця, там більше, майже 16 тисяч юзерів кожного місяця приходить на цей сайт. Це досить багато. Середній чек продукту $24, в середньому 239 продажів відбувається за місяць, і середнє revenue 23 тисячі доларів. Ми можемо подивитися, що вони робили 13 тисяч доларів місяць тому, цього місяця, вірніше, того місяця, в грудні вони зробили 23 тисячі доларів. Перед цим вони зробили 48 тисяч доларів. Зрозуміло чому, тому що це був там певний такий сезон продажів, осінь та початок зими. В грудні ця вже історія трошки впала, тому що свята закінчились. Тут була там початок Чорної п'ятниці, Cyber Monday, тому вони генерували дуже-дуже багато ордерів. Також Marketing Channels. Social 8%, органічно, зрозуміло, що 28%, ну і Direct – це те саме, по суті, що і органічний трафік, тому що у них одне джерело залучення клієнтів. Gloomy Pal – основний ось такий маленький їх бестселер, тобто це той продукт, який продається у них найбільше. Зазвичай в кожному магазині є свій бестселер, який забирає просто 90-95% від всіх продажів. І саме ось цей продукт. Також я бачу, у них є дуже прикольні штуки, у них є Priority Processing, вони допродають пришвидшений процесінг. Я вже про це розповідав в одних із попередніх відео. Це коли ми просто допродаємо чисто вигаданий сервіс і, по суті, ми заробляємо на допродажу повітря. Тому що коли людина бачить Priority Processing, додає його собі умовно в корзину, він апсейлиться, то по факту нічого для неї не змінюється. Тобто, що вона замовила без Priority Processing, тобто це покращена обробка замовлення, пріоритизована. Тобто ваше замовлення швидше обробиться, тому що ви там думаєте, що цей магазин там має low stock, великий попит на цей продукт, і ти там хочеш точно його собі забронювати і купити, і для цього ти купляєш Priority Processing. Насправді це все, ну, блін, як би то не звучало, але це все брехня. І просто людей розводять на гроші. Але, ну, це специфіка емоційних покупок. Так, які у нас додатки в цьому магазині є? Це App Promote Affiliate Marketing, це зрозуміло, якщо ми просуваємо магазин за допомогою органічного трафіка, ми зараз більш заглибимося в нього, то, очевидно, ми маємо розуміти, з яких джерел приходять найкращі результати. Також у нас Bundle Quantity Breaks, це штука для того, щоб продавати продукт бандлами. Judge Me – це додаток класний для відгуків. Klaviyo Email Marketing – це в нас для email та SMS маркетингу. Я рекомендую це використовувати. Іноді ну, у нас магазини можуть генерувати там до 20% додаткового revenue саме з email маркетингу. І ми так само працюємо з Klaviyo. У нас є окремий навіть відділ в команді по маркетингу, який займається суто email маркетингом для e-commerce брендів. Так, у нас є тут Trust Product Review App, це ще якийсь додаток по відгукам. Propeller Replay Session Record, це вони використовують для того, щоб дивитись, хто заходить на сайт і що на сайті робить. Є дуже багато подібних додатків, він і Vitals All Marketing є окремо цей додаток. Цей додаток записує екраном якби всі сесії, які відбуваються на сайті.
Це, типу, якщо я зараз зайшов до них на сайт, то все, що я на ньому робив, лазив на сторінках, вони це все записали і потім будуть дивитись і аналізувати, що ж я на тому сайті робив. Далі, що в нас тут є? Slide Cart Drawer, це для того, щоб корзина виїжджала з боку. Давайте подивимося, як це працює. Хоча я не впевнений, що дуже багато із цих додатків вони використовують. А, ну ось цей Smart Cart Drawer, бачите, як він виглядає. Далі, Variant Image Wizard Swatch – це штука, щоб ми могли зробити ось такі варіації картинок. Тобто, щоб у нас варіації картинок були з фотографіями, їх можна було обирати. Насправді, дуже багато додатків вони використовують, не знаю на що, якщо насправді більшість із того, що тут насправді працює, можна знайти в програмі, наприклад, той же Vitals, там, де є прям всі-всі-всі додатки. Це ні в якому разі не реклама, ніяких реферальних посилань не буде, це просто те, чим ми користуємось. Ну що ж, з магазином розібрались, нічого складного. Зараз можу оцінити приблизно, за скільки часу я би зробив такий магазин, враховуючи додавання всіх продуктів, прописання описів. Я думаю, що там за півдня, день я би такий магазин міг би зібрати з повного нуля. Давайте тепер перейдемо до одного з найцікавіших моментів, це то, як вони залучають клієнтів. Вони використовують органічний трафік безкоштовний. Коли створюється інстаграм-аккаунт, на який заливається дуже-дуже багато різних одноманітних відео з цим продуктом. І ці відео віраляться, тобто набирають дуже багато переглядів. І таким чином люди питають, де ж цей продукт купити. От відкриваємо і бачимо, люди відмічають один одного, і тут часто пишуть, типу, де це купити. Тобто, коли ти відмічаєш один одного, тобто це створюється теж такий додатковий трафік в магазині. Якщо відмітив, наприклад, не знаю, мого оператора, зараз оператор побачив, що я його відмітив, зайде і теж подивиться це відео. Таким чином створюється ця віральність, підхоплюється відео, і воно ще більше і більше набирає переглядів. Окей, давайте подивимося якийсь основний продукт їхній. Заходимо в Reels і, наприклад, 62 мільйони переглядів. Відкриваємо. My life without my sister. Все, оцей продукт просто отако катається. Ну, ви зрозуміли, типу, ідея в тому, що моє життя без моєї сестри, воно дуже печальне, і оце от я такий в повному печалі без моєї сестри. І що відбувається тоді? Тоді люди бачать це відео, воно досить смішне, досить просте і забавно виглядає, типу, що такі очі печальні, та, такі заплакані. Во, і люди відмічають просто свою сестру, наприклад, тут. От, My little sister sent me this. Бачите? Люди одне до одного відмічають. My little and my big, I don't admit, but I love my sister. Бачите, всі починають коментувати, всі відмічають своїх сестер тут. І воно набирає, набирає переглядів, набирає, набирає лайків. І зрозуміло, що хтось хоче такий продукт собі купити, ну, воно дійсно нестандартно прикольно виглядає, бо всі іграшки плюшеві, вони веселі, а тут іграшка, яка, ну, дійсно така печальна-печальна. Щось в ній такого нестандартного є. Знаєте, там просто можна сидіти з нею, і там, коли тобі щось кажуть, а ти в печалі, ти просто піднімаєш руку і дивишся цією іграшкою мовчки.
Це означає, що щось печально погано. Окей, не будемо давайте про печальне, будемо про хороше, про заробляння грошей. Бачимо, що ось таких відео у них дуже-дуже багато. Іноді тут є прямі відео, де написано, там, де я можу купити це, і там link in bio. Також ось такий варіант є Every Day Without You, тобто з цим Big Gloomy Pal. Просто знімається в різних локаціях під сумну музику ось цей продукт. І подивіться, скільки переглядів воно набирає. 900 тисяч переглядів. Me counting the days until my sister again. Ну, тут дуже багато вони підхопили цю ідею, типу, моєї сестри і печалі відсутності моєї сестри, і розкручують цю ідею. Me without my sister. Бачите, це теж досить відомий останнім часом тренд з від'їжджанням машини. Оп, і печально все. Окей. Рухаємось далі. Що тут ще є цікавого? Давайте подивимось. Та, в принципі, воно все майже однакове. Life without my cousin, cousin чи cousin. І тут теж всі один одного відмічають, і воно віралиться, віралиться, віралиться. Далі там якийсь прес вони знайшли, пресом цю штуку роздавлюють, теж на основі. Ага, тут навіть воно якимось, скоріш за все, це зроблено якоюсь аїшкою ця штука. Ну окей. Коротше, всі тренди, які відбуваються зараз в мережі, вони їх використовують і інтегрують туди саме ось цю іграшку. І вона прекрасно туди лягає, тому що створюється ось такий ефект дисонансу. Грають деякі емоції, цікавість, якісь переплетення родинних зв'язків, печалі. Коротше, цей магазин заробляє на тому, що він просто грає на емоціях, показуючи цей продукт. І люди просто потім хочуть купити цей продукт через те, що він виглядає досить нестандартно. Ось такі мої невеличкі рефлексії саме по тому, як цей продукт просувається. Тому випускаються відео як тематичні, так і конкретні, де люди питають, де можна купити цей продукт, а цей продукт можна купити link in bio. Все, зрозуміло, що там 126 тисяч подивилось цей продукт, із них там 1800 лайкнуло, із них там людей 500-300 перейшло в магазин, із них там людей 50-100 купило цей продукт. Тобто одне відео може згенерувати там декілька тисяч доларів в продажах. Ми переходимо link in bio і зразу потрапляємо на наш магазин. І тут обираємо той продукт, не знаю, з якого ми, наприклад, прийшли, яка реклама нам сподобалась. Продуктів тут небагато, всього 12. Я прихильник того, що якщо ми працюємо з такими нішевими, добре, нехай це буде нішевий магазин, там не має бути багато продуктів, щоб у людей не виникало парадоксу вибору. З маркетингом, зрозуміло, нічого складного немає. Як можна повторити це? Просто зареєструвати аккаунт в Інстаграмі, купити ось такий продукт і знімати подібний контент. Ну і зрозуміло, що вам треба трошки приперчити, приправити цей контент вашою креативністю. Якщо креативності немає, можна зайти в чат GPT, описати, наприклад, ідеї з готового аккаунту в чат GPT і сказати: запропонуй мені ще ідеї по зйомці там подібних відео з цим же продуктом. Можна прям скинути фотографію цього продукту, і чат GPT зрозуміє, що це за продукт. Насправді, по контенту і по генерації потоку клієнтів з цим проблем немає. З магазином так само ми вже розібрали, що ніяких проблем немає. Його, в принципі, може зробити абсолютно кожен. До речі, тут з'явиться відео про те, як зробити магазин на Shopify за 2 години буквально збираю, повністю з коментарями моїми, з рекомендаціями, з купою цікавих там лайфхаків і фішок. Давайте перейдемо далі. Давайте порахуємо математику. Скільки ж цей магазин заробляє? Ми вже знаємо, що цей магазин згенерував за попередній місяць приблизно 23 тисячі 900 доларів. Ну, це не чистими, зрозуміло. У нас в середньому 239 ордерів, середній чек 28, 24, 28 доларів. Ми зараз не знаємо точно, які продукти продаються, тому що на 100% саме цей продукт не продається, який коштує 15 доларів. Середній чек трохи збільшений, тому що так само продається дорожчий продукт. Але давайте приблизно порахуємо, яка ж математика та юніт-економіка буде по цьому найпопулярнішому продукту. І скільки в середньому можна чистими заробляти, продаючи, не знаю, наприклад, 200 ось таких іграшок в місяць. Для цього мені потрібно знати закупівельну вартість продукту. Ціну продажу я вже знаю, це 15,95. Давайте тепер зайдемо на AliExpress, один із основних постачальників, який ми можемо підключити до нашого магазину, щоб дропшипати звідти продукт. До речі, як це все працює, я ще раз нагадую, я розповідаю на своєму безкоштовному майстер-класі. Перший лінк одразу під цим відео. Переходимо на AliExpress і давайте спробуємо знайти цей продукт на AliExpress. Gloomy Paw. Вводимо і нічого не можемо знайти. І таке відчуття, що цього продукту просто немає на AliExpress, він якийсь унікальний, але насправді ні. Просто це унікальна назва цього продукту в магазині. Якщо ми візьмемо пошук по картинці, завантажимо сюди фотографію нашого продукту, то одразу AliExpress нам покаже цей продукт. І відкриємо найпопулярніший магазин, який його продає. 2000 продажів, досить класні цифри, які показують, що продукт ще не настільки перенасичений, тобто він не має великої кількості конкурентів, якщо ми бачимо, що на AliExpress у нього там 2-3 тисячі продажів. Це підтвердження того, що ми так само можемо запустити його, генерувати для нього трафік безкоштовно або платно з допомогою Фейсбука і теж продавати його. І так, $99 це коштує, але зрозуміло, що це welcome deal. Повна ціна цього продукту $3 29 центів. Продають вони його приблизно за, там, не приблизно, а за $16. Тепер давайте візьмемо калькулятор та швиденько порахуємо, скільки ж чистими вони заробляють з однієї продажі цього продукту. У нас виходить $12 66 центів чистими на одній продажі. Ну, це насправді непоганий результат. Можна помножити там на 42 і 500 гривень чистими на одному продукті. До речі, в Україні цей продукт коштує, якщо я не помиляюсь, там 250 гривень. То його можна купити в Україні. Ну, само собою, для зйомки контенту. Якщо ми будемо продавати, ми будемо дропшипати його з AliExpress за допомогою додатку DSers. 1250 мінус, давайте мінуснемо ще комісію, мінус там 4%, 12 доларів буде. Це комісія платіжних систем. Нехай ще мінуснемо 1 долар. Це витрати на утримання магазину, на Shopify додатки, які вони використовують. 11 доларів чистими цей магазин заробляє з продажу продукту. І тепер, якщо ми продамо таких 200 іграшок, множимо дуже просто на 11, ми заробимо приблизно 2000 доларів чистими в місяць. 200 продажів на місяць ділимо на 30 в середньому, це виходить 6 продажів в день. Це дуже-дуже мало. Це такий мінімальний результат, на який можна розраховувати. Тут у нас в магазині написано, що там вони роблять 239 ордерів, але всі додатки, які дозволяють нам проаналізувати магазин, вони є неточними. Єдине, що вони приблизно можуть нам підказати, це кількість трафіку і monthly revenue. Як це відбувається? Якщо ми розуміємо приблизно кількість трафіку, наприклад, 16 тисяч юзерів в місяць, середня конверсія подібного трендового магазину, коли це One Product Store, генерується потік клієнтів на такі дешеві продукти по 15 доларів, то конверсія в цьому магазині, тобто відсоткове співвідношення людей, які зайшли до тих, які купили, воно може бути там і 5, і 6, і 7%. Візьмемо, наприклад, 6%. 16 тисяч мінус 6%. Це приблизно 1000 людей купляє цей продукт. 1000 людей із 15 тисяч купило цей продукт. 1000 людей множимо на ті ж наші 24 долари, і це виходить приблизно 24 тисячі. Тобто приблизно ось такі цифри і є. Нехай конверсія буде 5%, але плюс-мінус цей магазин дійсно генерує десятки тисяч доларів в місяць. 1000 доларів множимо на 12, ми розуміємо, що цей магазин чистими за попередній місяць заробив 11 тисяч доларів. І з цим магазином не працює ніяка величезна команда. Це магазин, який, я впевнений, запустила якась жіночка, яка просто знає, як створити магазин на Shopify, як працює Shopify Дропшипінг. Тому що весь контент абсолютно однотипний. Руки я бачу дуже багато, де використовуються одні й ті самі з червоними нігтями. Весь контент знімається у себе вдома. Якщо ми перейдемо на сайт магазину, ми так само побачимо, що тут приблизно ті самі руки. Тобто жінка, яка любить розмальовані пальці. Тут у неї вже якісь білі нігті, тут у неї вже якісь чорні нігті, там у неї червоні нігті. Очевидно, я можу припустити, що цим магазином займається там одна, ну максимум дві людини, але це дозволяє їм генерувати достатньо непогану кількість грошей кожного місяця і заробляти на цьому. До речі, якщо ми візьмемо попередній місяць, коли вони генерували десь в два рази більше ревеню, тобто доходу в продажах, це 48 тисяч доларів. Це вони генерували приблизно 2 тисячі продажів на місяць, а 2 тисячі продажів на місяць, це у нас виходить там скільки? 22 тисячі доларів чистими вони заробляли за попередній місяць, продаючи ось такий звичайний продукт, який на Аліекспресі коштує всього 3 доларів. Тому, друзі, цей магазин, цей продукт є ідеальним прикладом того, як креативний інстаграм і взагалі така щепотка креативності при зйомці відео може стати основою для успішного запуску дропшипінг бізнесу. Тому наостанок моя основна порада для тих, хто ще не почав цим займатися, але знає, як працює Shopify дропшипінг, як знімати контент просто на телефон і має трошечки креативності і розуміє, як працює в цілому модель Shopify дропшипінгу. Зосередьтесь на створенні унікального контенту, який викликає емоції. А на цьому в мене все. З вами був Voodoo Ecom, Дмитро, Глумі Пал. Всім па-па!